Всім привіт! Бачите, назбирав я тут таких купу железок. Карбюраторів купа, воздухан, колектор. Товариш підігнав мені отакий текстоліт. Для чого це все діло? Це колектор машина Audi. Тут стояв той Каджетрон, неважно що. Сюди треба зробити переходну плиту. Ну, саме лучше, я думаю, з текстоліта. Щоб прикрутити отак карбюратор. І бачите, він не стає туди, куди треба. Для чого це все діло? Зараз покажу. Є така машина Audi. Двохлітровий мотор на ній. Все вроді працює, заводиться все. Но є єдина проблема. Все стоїть датчик механічного розходу воздуха. І він, як можете бачити, бачите, клинить. Цей датчик стоїть беушний приблизно сто доларів. Ну, так як машина вже не першої свіжості, я не бачу смисла в цьому всьому мучитися. Плюс нерідний корпус фільтра, нема одного датчика. Це все діло я вирішив викинути отсюди і поставити сюди Solix. Так як встановлено друге покоління газу, не бачу смисла в цьому всьому. Куплять це, куплять це. Ну, завтра цим всім займуся. Ще єдина тут проблема, тут де форсунки стоять, більший цей старий колектор. Надо буде робити заглушку. Ну, я це все діло покажу. Да, до речі, продали ми Славуту, купили отаке чудо. Болото важко ходить. Ну, про це все, як зроблю, тоді покажу в наступному відео. Ну і, звісно, про ЮМЗа не забуваємо. Він тут у мене весь такий чистий. Нема вже часу його сьогодні мить. Була в мене недавно поїздочка. Масло побігло. Кстати, теж по ЮМЗові. Надо масляний радіатор робити. І пустили в мене кольца під форсунками. Бачите, тут все мокре на обратку. Треба це все діло поміняти. Ну і, звісно, замінити трубку обратки. Далі що по йому?
З-під оцього чуда побігло масло, теж треба устранити. Ну, для того він і дізель, щоб масло капало. Такий він весь чистий. Отакий коротенький обзор того, чим займаємося. Так що, кому було цікаво, ставимо лайк. Всім пока.